Ми екологічна агітбригада "Дивосвіт". Сьогодні говоримо про нашу спільну сміливість у боротьбі за чисту планету.
Ми активно працюємо у напрямку збереження чистоти довкілля та охорони рідної природи, залучаючи всіх небайдужих до співпраці.
Ми намагаємося привернути увагу громадськості до вивчення та розв'язання екологічних проблем нашої місцевості.
Ми проводимо екологічні заходи у нашому ліцеї, щоб всі зрозуміли важливість збереження природи та відчули себе частиною цього процесу.
Ми дбаємо про збереження тепла у класах і домівках.
Ми стежимо, щоб дарма не витікала вода, вчасно закручуємо крани.
Ми збираємо макулатуру.
Ми не спалюємо опале листя, а компостуємо.
Ми залишаємо тільки екологічно чисті сліди.
А ви з нами? Давайте разом станемо на захист природи.
Ми в команді часто обговорюємо ідеї проєктів, які вигадуються, коли ми озираємося довкола. Просто якщо щось турбує і в нього є що запропонувати, то він може прийти і розповісти про це усім. І ось інформація, яка зачепила нас усіх.
Десь у північній частині Тихого океану зібралося стільки пластику, що це вже майже суша, розмір таких плавучих островів рівнозначний площі деяких країн. Так зародилася ідея знову повернути колись мальовничий куточок села до життя.
Екокоманда спрямувала свою діяльність на вивчення проблем санітарного стану рідного села, засмітнення. За останні декілька років мальовничий куточок нашого села перетворився на сміттєзвалище.
Від сміттєзвалища бере початок потічок Бовсунецький, який протікає однією третьою частиною села. Ми провели опитування населення. Старожили розповіли, що ще зовсім недавно цей потічок був настільки чистим, що в посушливий період воду з нього використовували для господарських потреб.
Якщо забруднення не припинити, дуже швидко величезна територія перетвориться на екологічне лихо не тільки нашого села, а й річки Бистриця Солотвинська, адже річка Манявка є її притокою.
У нас були два шляхи.
Активувати людей на дії або робити так, щоб про цю проблему говорили так голосно, що її стає неможливо ігнорувати.
І нам це вдалося. Спільно з правлінням села наші дії змусили людей замислитись.
Однак креатив – це вирішення завдання у спосіб, якого до цього не було. І якщо глобальні екологічні проблеми досі існують, значить, нам усім потрібно продовжувати пропонувати нові способи вирішення і робити хоча б невеликі кроки до їх втілення. Тому що нам не все одно, тому що ми хочемо використовувати наші вміння і навички, щоб намагатися зробити світ, в якому ми живемо, хоча б трішки кращим.
Календар ми подарували нашому ліцею. Він надихатиме на екологічні дії кожного з ліцеїстів. Щоб підсилити екологічну дію, ми використали старі картони, папір. Кожному місяцю року додали конкретну екологічну тему, додали ілюстрації, цитати, короткі тексти, які підкреслюють важливість кожної теми місяця, включили поради та завдання, які будуть мотивувати дотримуватись екологічного способу життя.
Ми, команда «Дивосвіт» Марківського ліцею, намагалися робити добрі справи, щоб захистити нашу планету від екологічного лиха.